Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас у студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю.
Анно, ем, ну що ж, знову ваші передбачення, на жаль, збулися. Ну, чому кажу на жаль? Тому що ви говорили, що хімічне буде отруєння водойм. І дійсно, уже якби всі ЗМІ облетіла новина про отруєння і забруднення Сейму та Десни, і що було це здійснено спеціально, і було це здійснено ворогом. Два запитання. Перше, чи будуть ще подібні отруєння і чи є м, загрози, чи становить е, забруднення Сейму та Десни загрозу Києва, не дивлячись на те, що заявили в ка ем де а, що ні.
Аналогічні ситуації, звісно, будуть. Стосовно псування екології, шкоди екології однозначно, це для мене як провідника, як захисника екології планети дуже болісно. І бачите, ще йде якась інфекція. Ну, для мене це як чума, можливо, або якийсь вірус, пов'язаний саме з трупними а, розложеннями. І тут потрібно дві... вода, небезпека йде від води. Я бачу трошки далі, це як далі піде дійсно шкода, але будуть дуже сильно приймати міри. Люди з інтернетом також готуйтеся, буде якась або блок, або проблема з інтернетом з часом.
Говорили ми вже про це якось раніше, декілька місяців тому.
І знову, що показують карти, загроза дітям. Бачите, можливо, це лікарня або а, сердечні якісь, а, де лікарня по серцю, онко. Ну, ну от знову у мене такі картинки, багато налетить шахедів і йде небезпека, дійсно. Сьогодні в нас одинадцяте число, да?
Угу.
От дванадцятого числа потрібно бути обережними.
Запис програми, нагадаю, відбувається одинадцятого числа.
І на одинадцятий місяць щось таке готується більш серйозне. На одинадцятого місяця, бачите, готується як або в коло взяти, або якісь такі будуть більш рішучі методи з боку Росії.
Угу.
За допомогою союзників відволікати увагу від України. Бачите, десь, можливо, в інших країнах почнуться дії рішучі, якісь активні.
М.
Це ті, які, а, країни, які є союзниками і прихильниками Володимира Путіна.
Ого!
Червоне щось, щось червоне, схід, я думаю.
Може, це ті іранські ракети?
Ну, китайську мову чую, не знаю. Перемовини. Китай.
М.
двадцять дев'ятого числа щось планують. Китай. Саме Китай бачу.
Анно, держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен та очільник Ем Зе Ес Великої Британії Девід Леммі прибули в Києві. Що принесе для України цей візит і чи буде ворог атакувати Київ в період їхнього перебування тут?
Зараз подивимось. А я казала, що мають приїхати ще делегація, тому що дійсно мав бути серйозний і дуже потужний, один з найсерйозніших обстрілів по Києву.
Угу.
Київ, Київська область. Зараз я бачу, що дуже небезпечно. <clears throat> Так, чи будуть обстріли? Частково будемо чути про повітряну тривогу, але буде хитра провокація, хитра атака з води. Я думаю, що це забруднення ще повториться. Втиху. Спочатку вони так, це видно, будуть додавати ще. Бачите, з водою йде проблема, біда. Вода. Обов'язково потрібно пильнувати і витрачати повністю всі кошти на те, щоб прочистити воду. Тому що дійсно те, що йде інформація, і те, що в реалі трошечки, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят, більш, більш уважними потрібно бути людям. Кип'ятити воду, а, акуратно. Так. Допомога Україні, вирішення питання і підготовка до плану миру. Мені така йде інформація. Якийсь план змінювати, коригувати план домовленостей, план пропозицій, домовленості.
Чи на користь?
Тому що я чомусь відчуваю проблематично, холод іде, раніше буде темніти і світло, навчальний рік, знову ж таки, тут трошечки буде складно. І світло, нові системи, енергосистеми, допомога, і це щось літаюче або Більш новітні, ну не буду про це говорити, більш новітні штуки, технології.
Угу. Не дивлячись на те, що в Києві такі гучні візити таких гостей, Дніпро і інші міста потерпають від балістики зараз, є навіть жертви, і так як ви говорили, в тих містах, Кам'янський район, в яких жертв раніше не було. Чи будуть такі подібні прильоти, чи бачите ви в Україні в містечках, яких ще не було?
Зараз буде сильно прикута увага до води. Загроза йде від води. Пам'ятаєте, я казала, що йде зараження води.
Угу.
І ось тут іще в добавок цьому ще будуть люди відчувати радіацію. Зараз, ну, якби кажуть, що це амброзія, але насправді це хімія. І я, я кажу, що я відчуваю, що невеличкі кількості радіаційні ракети були випущені на Україну.
А, ну, дійсно, скільки років ми живемо, так, ніколи ніяка амброзія не ц-, не цвіла, а тут різко вона почала всім заважати, різко почали її вирубувати. Ну, люди страждають просто масово від сльозоточіння.
Я казала, алергічні прояви будуть, серце буде більше турбувати. І найбільше мене турбує це, я казала, що, що чорна як тітка, яка ходить, я бачу образ цієї хвороби, це чума, але вона піде, знаєте, трошки в нас походить, а потім піде в бік Росії, ця інфекція.
Піде в бік і, і, і коситиме там, так?
Так, і якщо пам'ятаєте ще моє попередження стосовно наводнення, це Таїланд, В'єтнам, от, от такі от східні країни, там іще будуть такі події відбуватися, багато буде пожеж.
Угу.
Будьте дуже уважними, тому що в період збору урожаю будуть отакі негативні моменти. Потрібно берегти нам наш урожай, поле. Ось, підпали будуть. Д Р Г, да, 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 проплачені підпали полів.
Уже вони були в Києві. Угу. Тобто це теж не було від сонця, в, на, в Київщині це було Д Р Г?
Я, про, я, я дивилася, знаєте, воно від сонця може бути там десь не так сильно масштабно, але те, що я бачила, підпал саме проплачений Д Р Г.
А чи будуть ще подібні прильоти по Москві? Тому що знаємо, що на днях було Москву атаковано сто сорок чотирма дронами. Чи будуть подібні випадки найближчим часом?
Ну, вони зараз будуть додавати військових в Курськ, бачите, отам активніше сконцентруються.
Угу.
Зараз а, проходять перемовини з а, ще двома країнами. Тут Індія. Виходить як Індія. Йдуть домовленості з Індією, підстрахувати, домовитися, викупити якусь зброю. Але Індія поки що не погоджується, там будуть якісь, знаєте, як шантаж.
Mm.
А, руйнування будуть, влучання будуть, і тут, окрім Москви, ще якась інша територія буде. Ну, не буду казати.
Угу. Але що це принесе для України? Чи ворог піде нам на зустріч, чи навпаки ще більше лютуватиме?
Для нас це якась мотивація і привід, щоб нам надали ще більше фінансової допомоги і оснащення а, чомусь як ракетними установами для захисту там, а, як в Росії, дуже це слабке місце. І робиться для того, щоб люди піднімали проти влади трошки хаос. Але там повністю йде зомбування, СМІ, бачите, протилежна інформація. Для нас це буде допомога, але й ми будемо також десь втрачати, відступати. Зараз йде час, коли ми будемо відступати з території. Там, де було складно.
Угу.
А що з Курська, можливо, да, трошки відступ? Ось я бачу.
Так, може, я думаю, що може бути. До речі, сьогодні мене теж наші підписники питали щодо цього.
Я бачу, як з Курська, але потім добавлять е, якийсь новий е, головнокомандуючий, чи там, я, я не дуже генерал, який дасть нові ідеї, нові стратегії, і там іще буде акцент на Крим, нові події в Криму. Але за Крим зараз розмови йдуть. Усе в центрі, все відноситься до Криму, торги за Крим. Дивіться, бачите, карта страшного суда.
Угу.
Крим. Чомусь збиваються домовленості знову. Те, що пропонують одна сторона, бачите, відмовляються. Відвертається, як наш Володимир Зеленський, і активно, бачите, домовляється про нові ідеї, нові методи, все ж таки відстоювання території, і не, нема відступу від того, що би залишити Маріуполь, хоча складно.
Ви, ви кажете, що є багато зараз розмов про Крим, і дійсно багато майстрів і майстринь і в моїх ефірах говорять про Крим, а, а особливо про падіння Кримського моста. То чи буде це падіння і руйнування, чи це просто такі розмови, те, те, чого б ми хотіли бачити?
Там ми покажемо силу, там будуть влучання однозначно, трошки якісь ідуть розчарування, але для нас це не зовсім час. У нас зараз інший метод, інша стратегія – то отримати, а, <clears throat> отримати якусь станцію потужну, щоб відбивати, тому що будуть дуже агресивні масові обстріли. Київ, Київська область. До речі, я не знаю, як інші майстри, а я попереджала, що дуже сильно застосовується магія проти особливо Києва.
Так, так.
І чому немає дощів, це також вплив магії. Так довго не може, мали бути дощі. Я дивилася вже. І шаманська саме магія, вона може, коли її спрямовують, впливати на відсутність дощів. Отут дуже шаманський сильний удар, який ми маємо відразити десь через п'ять днів, тому що дуже сильно наші майстри, і особливо я не знаю, як ви, Таня, відчуваєте, але дуже багато енергії було витрачено, щоб зняти і втримати міста.
Угу. Трошечки про Київ. Анна, я знаю, що ви надзвичайно потужно бачите дати, всі ваші дати, про які говорили, тому що я завжди аналізую, завжди передивлююсь ефіри. От, це для того, щоб, ну, дати людям, дати своїм підписникам можливість убезпечити. Тому потрібно завжди проводити аналіз. Ваше передбачення щодо дат надзвичайно влучне. Я знаю, що Київ зараз, от м- кінець вересня, друга половина вересня буде, от і ви вже про це сказали трошки раніше, буде дуже небезпечно і будуть якісь дуже великі влучання новою зброєю. Що бачите ви в ці дати для Києва? Чи побачите небезпеку? Якщо так, то які дати?
Дуже дякую, що підкреслюєте. Мені приємно і дякую, що є такий, існує ваш, як ваш канал, який допомагає людям а, зорієнтуватися і бути готовими <clears throat> до небезпечних днів.
Кінець місяця, тринадцяте, двадцять друге, кінець. Одинадцятий місяць готується. Чи якийсь чи шторм, чи прорив з боку Росії. І не тільки Білорусь, а щось там готує, да?
М, Ну, там говорять, наче ходять такі чутки.
Китай. Китай. О, зверніть увагу на Китай. З водою. Еко. Світло, вода. Будуть підбивати. Частні будинки під загрозою. А, біля дорог. Машини. Зараз спека йде. Жінка якась може а, бути травмована. Сьогодні в новинах я побачила ту саму жінку, про яку я казала, що поранена кров, голов, з голови кров, така повненька.
Угу.
Якраз я її побачила. Слава Богу, що вона вижила. Поранення жінки. І ще я бачу образ жінки пораненої. Не одна. Так, на Курську обережно готується пастка і серйозна атака.
Сьогодні, сьогодні я в прогнозі своєму також бачила, мене запитали про Курськ, коли вийдуть наші хлопці, а мені було таке слово йшло «засада». І ви зараз говорите, ви про це попереджаєте, що там буде якась пастка.
Курськ. А, дуже класний, відомий воїн може загинути. Нехай він буде обережний на літеру В. Так, тепер на рахунок Києва, Київ, Київ. Через три дні сильний буде удар, балістичні, сильні, потужні ракети. Навіть потужніші, ніж були раніше. О, карта миру приурочується до торгів, перемовини йдуть. Будуть влучання, будуть руйнування вночі, вранці. Числа я назвала. Вода, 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 за воду постійно. Мені карти кажуть, жінки під загрозою, жіноча установа. Це, можливо, або гуртожиток, або якісь там, де ніби як щось готують, збираються. От я бачу декілька жінок, якісь, ну я так роз, в розмитому вигляді бачу скрізь простір. Е, я бачу, що такий різкий, як удар, вікна вибиває. А, Церковні свята, бачите?
Зараз в вересні їх багато.
Церковні свята до свят, диявол, темна енергія пробуджується дуже активно, агресивна така енергія, але й Україна покаже свою славу, як і показувала. Українці не опускають руки, чекають на допомогу. Бачите, її нам потрібно і все більше, те, що ми сподівалися, навіть більше отримаємо скоро. Якась буде дуже класна пропозиція. Зараз ще може начудити Іран. Іран щось може вичудити, але не до нас, а Ізраїль. Іран, Ізраїль, якісь також церковні свята йдуть. Перехльост, а, магазини, де офіси. Там, не знаю, Лук'янівка, можливо. Солом'янський, Дарницький район. Будуть обстріли, будуть летіти ракети.
Анно,
Де гаражі бачу, от неподалік.
Анно, неймовірно, такий влучний і глибокий розклад ви зробили, особливо по Києву і для всієї України. Стараємось, робимо. Дякую вам велике, що знаходите час, тратите свою силу і енергію, щоб підказати, попередити наших підписників для, та глядачів. А я хочу також нагадати нашим глядачам про те, що давайте не будемо забувати про тих людей, хто боронить нашу державу, хто боронить наше життя та нашу цілісність. Не забувайте, будь ласка, донатити по можливостям воїнам Зе Се У. У кожного з нас свій фронт. А також ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Нагадаю, з нами в студії була медіум Анна Атаманова. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
Будьте обережні. До побачення.